Цькування – сором для кривдника, а не для жертви. Така основна тема прес-конференції до форуму «Протидій булінгу у воєнний час. Хто мій безпечний друг?». Щоб чинити опір образам, насамперед не потрібно мовчати. Люди, яким вдалося побороти страх розголосу, змогли уникнути психологічних травм.
У мене в житті, в дитинстві, в школі також був булінг зі сторони моїх однокласників, але оскільки я була дівчинка сильна, завжди з характером, я знала, як дати відпір. І є діти, які більш характерні, які можуть дати відпір у цьому випадку, а є діти, які замикаються у собі, і тоді, звісно, так само починаються якісь психологічні моменти і проблеми.
Діти, яких булять у школі, не завжди можуть зізнатися про це не лише батькам, а й друзям. Щоб вони не тримали у собі біль, громадські активісти пропонують створити мобільний чат. Написати туди можна анонімно і одразу отримати поради.
Мобільний чат, він би зміг би, коли саме дитина стикнулася з цією проблемою, вона напише туди і запитає поради. Вона може туди зайти під іншим логіном, ну, я маю в виду, там назвою, все. Мета яка саме? Пояснити дитині, заспокоїти і пояснити дитині, що вихід є.
А українська співачка Міла Нітіч пропонує запровадити у школах навчання основ психології, щоб кривдники розуміли свою поведінку і наслідки від неї для інших, їм потрібно це пояснювати.
У школах було б добре, окрім загальноосвітніх предметів, ввести предмет такий, як психологія для дітей, можливо, адаптувати його під дітей, тому що він може бути достатньо складним, і тим не менше, з дітьми потрібно працювати з дитинства, їм потрібно закладати правильне зерно з дитинства, тому що якщо це не закладено, це буде продовжуватись далі.
Ба більше, потрібно працювати із батьками. Часто дорослі плутають сутички між дітьми із булінгом і навпаки. На форумі їм пояснюватимуть відмінність цих понять.
Чітко усвідомлювати для себе і пояснювати це нашим дітям, де різниця між конфліктом, де різниця між булінгом і де різниця між насильством. Тому що інколи, коли, наприклад, я в своїй роботі стикаюся з батьками, які просто от все підряд, вони вважають, що це є ситуацією булінгу і давайте там притягувати до відповідальності, а коли насправді ти починаєш розбиратися в цій ситуації, це не є ситуацією булінгу.
До висвітлення проблеми цькування долучилися і юні журналісти дитячого телевізійного агентства «33 канал Кіц».
Як відновитися після булінгу та стати успішним? Чи повинна жертва забувати такий досвід?
Бажано пропрацьовувати усі ці моменти, якщо настільки вони кардинально впливають на твоє нутро, звичайно, їх бажано пропрацьовувати зі спеціалістами, Але це теж велика робота над собою, повірте мені, тому що, ну, врешті-решт, люди, які тебе булять, чи настільки залежить твоє життя від них? Я думаю, що ні.
Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини 33 канал.